Отут за мною, там, де зараз малюють, там був Єрмак, чи то мурал, чи то графіті, не знаю, як то правильно називати. Пробув недовго, народна любов його заліпила, виглядав він ось так, а тепер тут уже малюють Кличка. Побачимо, скільки пробуде Кличко. Так минає мирська слава і відбуваються політичні трансформації. Ну, хотілося записати свіжий випуск на такому знаковому місці, хоча Єрмак у нас сьогодні не в фокусі нашого випуску. У фокусі у нас Зеленський, Портнов і Шмигаль. А потім ще буде про Порошенка, але одразу скажу фанатам і прихильникам Петра Олексійовича, що можуть одразу не напружуватися і не кидатися одразу писати коментарі. Сьогодні буде без уколів, сьогодні буде не боляче. Але пам'ятаємо, що хоч Єрмак і не в фокусі, він завжди десь поруч, на щось впливає, що він десь в стіні під тоненьким шаром фарби. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і це мій суб'єктивний блог про різний треш, який відбувається в нашій політиці і в нашому соціумі. І сьогодні я хочу спершу поговорити про свіже, добре артикульоване небажання влади карати Андрія Портнова, а потім поговорити про нестримне бажання покарати Петра Порошенка. Усім тим, хто останні декілька випусків звинувачував мене в роботі на О П, доведеться щось поперескладати в себе в голові. Ну а всім іншим я нагадаю, що найкращий момент підписатися на цей канал – це тоді, коли лунає офігів, тобто просто зараз.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Мені здається, що до цієї теми було занадто мало уваги цього тижня. Я говорив про неї на стрімі на цьому каналі в середу, але загалом воно десь загубилося в інформаційному просторі. У понеділок, у відповідь на петицію, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що наразі немає підстав застосовувати санкції Ер Ен Бе О до Андрія Портнова. Я сподіваюся, що у нас загалом суспільна пам'ять не є суперкороткою і ще немає потреби дуже детально пояснювати, що це за людина-гнида така Андрій Портнов. Що це за колишній заступник глави адміністрації президента Януковича, який тоді на Банковій виконував приблизно ті самі функції, які зараз виконує Олег Татаров. І що це за така сциклива людина, яка двічі звалила з України спершу після Революції Гідності, а потім вже після початку повномасштабного вторгнення. Поміж тими двома звалами Андрій Портнов певний час був в Україні і повідзначався купою речей. Наприклад, погрозами прокурорам і публічними сексуальними фантазіями про собачі роти. Про це колись супер давно був у мене випуск на цьому каналі. Посилання на нього зараз залишу у правому верхньому куті екрану і в описі під цим відео.
А тепер скажіть мені, хоч в когось, хоч в одного, блядь, з глядачів цього блогу виникла ідея, перепрошую, що можна виїбати собаку в рот? Ні, ні. А в Андрія Портнова, колишнього заступника глави адміністрації президента Януковича, ця ідея виникає регулярно. Повідзначався він і неодноразовими погрозами в бік активістів і журналістів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році пропонував дискусію з приводу того, де розмістити фільтраційний табір. У наступному дві тисячі двадцятому році оголосив про початок формування списку активістів для подальших фільтраційних цілей. Списки, фільтраційні табори, нічого вам це не нагадує? Це потікша від сексуальних фантазій про собак гнида фактично анонсувала те, чим потім в Україні почали займатися росіяни. Але з початком повномасштабного вторгнення у Портнова щось пішло не за планом, і чомусь він не долучився до допомоги у фільтраційній діяльності росіянам, а, як я вже казав, вдруге сцикливо звалив з України. Останнім часом Портнов знову почав про себе нагадувати гавкотом з-поза паркану. Почав серійно подавати позови проти журналістів з вимогою спростовувати, що він проросійський зрадник, який, ймовірно, причетний до цілої низки злочинів. І українські суди почали йому це серійно задовольняти. Тому тепер ми, очевидно, маємо про це все говорити із часткою «не», про те, що Портнов не покидьок, не зрадник і не злочинець, і не мерзота. Раз так вирішили українські суди, то, напевне, маємо. Але от взагалі от болить, видно, Портнову за його добре ім'я. Кажуть, що коли керівниця відділу розслідувань громадського Ярослава Вольвач зареєструвала ту саму петицію з проханням накласти санкції на Портнова, то йому це теж дуже не сподобалося, мовляв, це порушує якісь його права. Взагалі, спершу Ярослава намагалася цю петицію зареєструвати на сайті президента, але чомусь ніяк не могла пройти модерацію і врешті зареєструвала її на сайті Кабінету міністрів як звернення до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. І там після короткої, насправді, кампанії у соціальних мережах ця петиція набрала за якихось три тижні двадцять п'ять тисяч підписів. І це все у новорічно-різдвяний період. У цій петиції Ярослава нагадала, що ще у дві тисячі двадцять першому році на Андрія Портнова наклали санкції Сполучені Штати Америки. Тоді до нього застосували так званий закон Магнітського, згідно з яким до санкційних списків включають причетних до порушень прав людини. Аж за океан догриміла слава нашого не покидька і не злочинця. Що цікаво, тоді наприкінці дві тисячі двадцять першого року це навіть побіжно прокоментували в Офісі Президента.
Тоді на ефірі у Наталії, прости господи, Мосейчук був присутнім заступник Андрія Єрмака Андрій Сибіга, той, який у нас сьогодні міністр закордонних справ.
Це було обговорено.
Сьогоднішні санкції щодо панів Тупицького і Портнова – це подарунок українській владі чи все ж таки сюрприз і несподіванка?
Я думаю, що це свідчення того, що деякі злочини і відповідальних за них не мають кордонів. І рано чи пізно за них наступає відповідальність.
Це, якщо я правильно все зрозумів, Андрій Сибіга сказав про причетність Андрія Портнова до якихось злочинів. Але до нього, наскільки я знаю, Портнов не позивався, нічого спростувати не вимагав. Може, пропустив чи що. І хоч впродовж усього того дві тисячі двадцять першого року в Україні нісся фестиваль санкцій Ер Ен Бе О, Андрій Портнов якось під ті санкції не потрапив. Тепер от петиція Ярослави Вольвач пропонувала цей пробіл заповнити і все-таки санкції на Андрія Портнова накласти. Але у понеділок прем'єр Денис Шмигаль сказав, що ні, такого не буде, тому що наразі підстав для застосування санкцій немає. Санкції США – це не підстава, пише Шмигаль, а безпосередньо в петиції якісь підстави не вказані. І Ем Ве Ес, Ес Бе У, НАБУ і БЕБ теж ні про які підстави не знають. Видно, про якісь злочини Андрія Портнова знав тільки Андрій Сибіга. І відомостей про причетність Андрія Портнова до терористичної діяльності також немає, пише Шмигаль. Тому, тому ніт. Чому Денис Шмигаль згадав про терористичну діяльність? Бо, бачите, закон про санкції у нас виписаний в такий спосіб, що до громадян України санкції можна застосувати лише у двох випадках. Або якщо вони не резиденти, що, наскільки я розумію, Портнов у нас зараз якраз і не резидент, або якщо вони причетні до терористичної діяльності. Я про це свого часу детально пояснював в одному із випусків на цьому каналі, також залишаю посилання у правому верхньому куті і в описі під цим відео. Ну а що таке терористична діяльність, це у нас визначено у законі про боротьбу з тероризмом. Але от в чому прикол. Пам'ятаєте, як у нас навесні дві тисячі двадцять першого року накладали санкції на контрабандистів, які були і громадянами України, і резидентами? Так от тоді президент Володимир Зеленський дуже гнучко підганяв правове обґрунтування.
Передусім мова про контрабанду. Це економічний тероризм проти України.
І пофіг, що в законі про боротьбу з тероризмом нічого про якийсь економічний тероризм немає. Цар захотів, закон прогнувся. І саме тому відповідь Дениса Шмигаля на ось цю петицію слід читати як «цар не захотів».
І це при тому, між іншим, що публічну діяльність Андрія Портнова значно простіше підігнати під визначення з закону про боротьбу з тероризмом, ніж економічний тероризм. Бо у законі визначено, що тероризм – це суспільно небезпечна діяльність, спрямована, зокрема, на залякування населення. От ми на початку цитували два пости Андрія Портнова про фільтраційний табір і складання списків. От чим це є, якщо не залякуванням населення? Ви знаєте, я вам так скажу. Коли наша чинна влада традиційно схильна проявляти неабиякий креатив, аби застосовувати закон так, як їй хочеться, то раптове просто небажання через обмеження закону нібито застосовувати санкції до Андрія Портнова не може звучати по-іншому, ніж ми просто не хочемо. Чи це несподіванка? Ні, це не несподіванка. Це не несподіванка, тому що на Банковій досі сидить екс-адвокат і просто кент Портнова Олег Татаров. Це не несподіванка, тому що давно ходять наполегливі чутки про постійні впливи Андрія Портнова через різних осіб в Офісі Президента. І зовсім нещодавно ці чутки матеріалізувалися в одному із розслідувань Михайла Ткача, де він розповідав, зокрема, про такого собі Валерія Писаренка.
За інформацією джерел «Української правди», у правоохоронних органах та політичних колах наразі Писаренко підтримує зв'язок з Офісом президента Зеленського.
А з Андрієм Портновим е, спілкуєтесь наразі?
Звичайно. Ми давно знайомі, звичайно, я з ним спілкуюся.
Угу. Угу.
Що ж, молодці владу, що й сказати. Залишається тільки сподіватися, що давня народна мудрість за Портновим твоїм воздасться тобі спрацює і цього разу. Натомість у нас вирішили покарати Петра Порошенка. Знаєте, от до чого я не фанат Петра Олексійовича, і постійні глядачі цього каналу добре це знають, але я щиро офігів від рішення регламентного комітету відсторонити Петра Порошенка від засідань Верховної Ради на півроку за те, що він у розмові послав нахуй народного депутата Слугу Богдана Яременка. Так, так, того самого, котрий намагався подолати табу. Дещо парадоксально, що оце посилання так глибоко торкнулося душ Богдана Яременка і його колеги Микити Потураєва, до якого ми зараз іще повернемося у цьому відео. Бо, бачите, сам Богдан Яременко свого часу якось у соцмережах розповідав, як він серійно посилав людей і якось зовсім цього не соромився. А тут така, така чутливість раптом. І це теж змушує мене пригадати трохи минулого. Пригадати, наприклад, як мене свого часу в кулуарах Верховної Ради просто на камеру Крив матом народний депутат Ілля Кива і хтиво просив засунути йому в, ну, туди, де Яременко свого часу наштовхнувся на табу, довідки.
Да мне в жопу засуньте эти справки.
Да мне в жопу засуньте эти справки.
Вы поняли? Да.
Да, да.
І тоді той самий регламентний комітет казав, що ну а що, а що, ну ми нічого не можемо зробити, ну якби це Кива, якби це він на засіданні сказав з трибуни, то та, тут ми не можемо нічого зробити. А от тепер цей комітет готовий проявити таку рішучість щодо Петра Порошенка. Ну і от про Микиту Потураєва, бо саме він подав до регламентного комітету заяву щодо того, що Петро Порошенко послав матом Богдана Яременка. Ви знаєте, я звик вважати Микиту Потураєва тією адекватнішою, розумнішою, ба навіть інтелігентнішою частиною «Слуги народу». Але від того, як він зараз говорить про можливе, наразі ще можливе, бо його має затвердити Верховна Рада на пленарному засіданні, покарання Петра Порошенка у вигляді відсторонення на півроку, ну, для мене це теж офігів.
То це відсторонення на півроку, воно може в Європі сприйнятися як надмірне покарання. Бо якби там на, на три дні, ну, всі би зрозуміли. А це можуть сприйняти як надмірне покарання. І е, я, в принципі, не хотів би, щоб так це сприймалося.
А як воно взагалі, Микиту Руслановичу, може сприйматися? От не лише за кордоном, але й в нас в Україні. Ви думаєте, що це може сприйматися по-іншому? Ви думаєте, що це виглядає як пропорційне покарання? Бо бачите, навіть коли ви далі в цьому інтерв'ю про це говорите, ви теж постійно посилаєтеся на те, що це іноземцям, нашим західним партнерам, може виглядати як надмірне покарання. А вам особисто це покарання не видається надмірним, Микито Руслановичу, так без оглядки на західних партнерів, на європейських партнерів? Бо я вам скажу, що мені далеко не фанату Петра Порошенка це виглядає так, що ну, ви просто там всі взяли і колективно на гормонах заплили дуже далеко за буйки. Але головне, що ви показали, це готовність карати. Все те, що карати у нас можна, головне, щоби хотілося. Якщо є бажання, то завжди можна щось придумати і викрутити навіть на максимум. Ну, тільки якщо це не стосується Портнова, бо ну, а за що Портнова? Чого Портнова? Що, що Портнов?
Ну, на цьому, думаю, я на сьогодні все, тому що і так все зрозуміло, без якихось формалізованих висновків. Я думаю, що ви самі всі висновки зробили і можете мені написати в коментарі під цим відео. От таке. Єдине, що нагадаю, це те, що нам необхідно підтримувати наші сили оборони, тому що вони карають ворога, який несе біду на нашу землю, і захищають нас від тієї біди, платячи за це найвищу ціну. Тож пам'ятаймо про підтримку і про вдячність, і про те, що це найважливіше, попри все, попри весь той треш, який несеться у нас тут в тилу. До зустрічі! Слава Україні!